Три дня назад я звертався до мера Миколаєва Сєнкевича і до губернатора Кіма. Зараз вони, звісно, не мери, не губернатори, а голови військових адміністрацій, хоча як хер не назови, глубже трахать він не стане. Е, жителі вулиці Крилова, будинок п'ятдесят, будинок п'ятдесят чотири, будинок п'ятдесят два і будинок сорок вісім. Задавали питання, Кім тобі, підарасу, Сєнкевич і тобі, гандону штопаному, як ви переживаєте е, блекаути з таким графіком наступним? Коли світло є тільки з двох ночі до дев'ятої ранку, з дванадцятої тридцяти до шістнадцяти,
Это у нас сегодня.
з дев'ятнадцятої тридцяти до двадцяти трьох нуль нуль і, внимание, вишенька на торті, з двадцяти трьох нуль нуль до дванадцяти ночі. От мені інтересно, особливо останній цей час, ви успіваєте подрочити? На що Кім відповів? Ну, повністю відповідаючи статусу підараса, написав наступне. У нас шість черг. Узнаєте, да? Добрий вечір, ми з України. Вона вимикається від трьох з половиною годин до семи. За добу доходить до дванадцяти годин. В деяких підчергах є і чотирнадцять годин. Чувак, ти тільки що пізданув. Ти сказав, то трьох з половиною до семи. Даже якщо сім додав три з половиною, це не дванадцять, а уж тим більше не чотирнадцять. Е, поэтому вернись до математички, хай тобі перездасть екзамен. Е, тому у нас ситуація така сама, як і по всій країні. Да ні, чувак, не по всій країні. То, що ти купив собі посаду за сімсот вісімдесят п'ять тисяч доларів, занісши у чорному чемоданчику гроші особисто прем'єр-міністру Шмигалю через чорний ход на двох мерсах, ще не говорить про те, що ти пуп землі всія страни. Ти як був підаром, підаром ти і здохнеш. З пизди вилупись, туди й вернись. Водночас він запевнив, що об'єкти критичної та соціальної інфраструктури забезпечені резервним енергопостачанням завдяки іноземним партнерам. В області є близько трьох тисяч двохсот генераторів. Тобто, якщо б не іноземні партнери, получається, що, іще раз цитую, резервні енергопостачання інфраструктури критичної, критична інфраструктура державна, вона б не була забезпечена. Це ви настільки закралися, у тебе труби, сука, стоять, як унція золота. У тебе, блядь, е, часи на руки, якщо ти продаси. Ти можеш опалювати все Крилова. І п'ятдесятий номер, і п'ятдесят другий, і п'ятдесят четвертий номер. Місяць так точно. Котли, сука, сніми і продай. Це дозволяє забезпечити безперебійне водопостачання у місті, роботу каналізації тощо. От знаєш що? От робота каналізації, звісно, у вас безперебійна. Постачання води, я думаю, жителі Миколаєва тобі скажуть.